З ним і носиться, потім розповідає про якісь там обов'язки, зобов'язання і так далі. Скільки він з Мінськом стрибав, потім з тима стамбульськими неумовами. Ну, а ці похвалив, значить, це теж не дуже добрий знак. Ну,
Як варіант, так, Сергію.
подивимося, що з цього буде всього. З Росією домовитися неможливо, вважає народний обранець український Олег Дунда. На його думку, Путін хоче повного знищення України. Давайте почуємо думку народного депутата.
Ми повинні усвідомити собі один факт, врешті-решт. Тут не існує точок дотику, що ми домовимося взагалі. І це не питання України Києва, це питання Москви. Вони не хочуть цього. Вони хочуть знищення незалежної української держави. Ми повинні це все затягувати і розуміти. Ми з цим вовком не домовимося. Не тому, що ми не хочемо. Він цього не бачить. І відповідно, завершення цієї війни – це не про якісь компроміси. Це капітуляція однієї сторони. І я безумовно вірю, що це капітуляція Росії.